Я ж вдягнув сьогодні сексуальні штани.
Ми або їздимо на поїзді, або ходимо пішком.
Да.
Ну, з велосипедами.
Для фотографій. Нові шорти.
Все, не їмо, не їмо.
Ще й Абідас, оригінал.
А біда. А в тебе бумаги туалетної дуже багато?
І похую.
У неї десять тисяч лайків.
З такими темпами в Парафіївці всі булочки розкуплять. Ну, хтось пиво пив тут. І раком, і боком, і з підскоком.
То не то баобаб, то дятело там баобаб.
Поїхали, посіпаки. Всім привіт. Сьогодні у нас така незапланована подорож. Їдемо просто так. Сокиринці, Тростянець, Парафіївка, Ічня додому. Як говорять у нас при Луках, кожен поважаючий себе велосипедист весною має проїхати це коло. Коло приблизно сто тридцять п'ять кілометрів. Витримай.
Вскриття покаже.
Куди ти дінешся? Ось Сашко вже під'їжджає, як завжди запізнюється. Скільки можна ждати, вже тут стоїмо аж хвилини дві, мабуть. Здрастя!
Вечір хату.
Утречко добре.
Що ви очікуєте від сьогоднішньої подорожі?
Боль.
Боль, ну тобі понятно, сто тридцять п'ять кілометрів. До речі, в нього перша сотня буде в цьому, в житті вообще, і сразу сто тридцять п'ять.
Не факт. Не факт.
Ні, друга.
Друга?
Офіційна не було, но і це буде друга.
Ну, якщо в Страві немає, то значить її немає.
Ну, правильно нема.
Все. А ти що очікуєш? Все.
Радость. Восторжество, торжество!
Я, я лечу!
А я, а я їду тільки заради булочок парафіївських. Все, хороший час іде, і так уже воно до одинадцять ранку, поїхали.
Дорога по...
Гей!
Куди? А що наш Богдан тут робить?
Жить хорошо.
Легкий перекус.
А скільки ж ти проїхав, що в тебе перекус?
Ну там вже все.
Потухло? Ну, двадцять три кілометри, я скажу так.
Два.
<laughs> От бач, магія. п'ятнадцять-двадцять секунд і ми вже в Охіньках. А наші були такі, що в Прилуках.
Баба за п'ятдесят, целулітна, жирна, оце в трусах, оце.
І похую.
У неї десять тисяч лайків. Це що?
Того що, Саша, щоб набрати лайки, треба жопою крутити. Ось я зараз покручу ось сюди. Все, куча лайків.
Я свій лосіни зняв, ти мою задницю зняв.
Да.
Що тепер?
А там же горка така весела.
Горка весела, але ми в неї все одно поїдемо. Сокиринське лісництво. Опять горки.
Заповзаєм.
Ай, не пролізу, не пролізу. Оп. Проліз. Ну, я так думаю, що всі знають, що це за місце. Озвучувати його не будемо. Бачка, фотозона. Та ладно, проїхали сорок кілометрів, ти хух.
тридцять шість.
тридцять шість, тим більше.
А там, блін.
Зараз швиденько ще там сфотографуємося з другої сторони. Їдемо далі. Давайте, хлопці, ще сотня вперед.
Яка там сотня, там пару песень.
Нам ще треба екскурсію.
А ще пиріжки, а ще хот-доги.
А ще півку.
Ну, півко то може потом.
Так, ось на ту сторону, і ти мені. Що страшно?
Всередину заходимо.
Конечно, ні.
Зараз по швидкому фото і далі.
Так, увага, тепер дивимося в сторону Баобаба, Баобаба там. То не то Баобаб, то дятело там Баобаб.
Да я так раком стою.
Посміхаємося, посміхаємося.
Хм.
Все, птичка вилетіла, ви сфотографовані. Бодя, тепер дивись.
Мені на бабі далі дивитися.
Да. Замок видно?
Конечно.
Животне попадає в кадр хоч.
Ні, трошки.
Що ти фоткаєш? Ти нас фоткаєш ще.
Ото фотограф. І раком, і боком, і з підскоком. Саша, в тебе там уже пленка закончилась.
Це поки сонце. Класні еті походять. Так, ой, ой, чуть-чуть.
Давай, давай, падай, падай, падай.
А тут зимою класно.
Контент, контент.
Хлопцям сподобалось бути моделями. Давайте.
Що ж там, що ж таке?
Ну як-небудь станьте так гарно.
Так, да. Так. Так.
Та щас.
Так. Отак.
Саня, ти цього моста не боїшся? Жалко. Щось розламується, сюди посипалась альтанка.
Да, невеличкий мінус, що нема огорожі. Вечірком, коли <clears throat> шашличок під пивко, і туди.
Та ладно, тут не високо. Зато якраз і протрезвієш, поки летітимеш. Воно вітром буде обдувати. Сашко каже, що тут колись річка проходила під мостом. Але зараз вона висохла. Я не знаю, наскільки це правда. Саша, це ж правда?
Конечно, я що, придумую чи що?
Звісно, сказав Саша, правда. Значить, правда.
Ще, блін, я хрен.
Давайте фоткаємось. Есть! Друга поза.
Короче, я вже не знаю, що.
Давай, давай. Отак, есть! Следующая поза. Ну, ви їдете чи ні?
Я їду.
Виїхали з Сокиринців, їдемо далі по колу на Тростянець зараз. Я так думаю, що в дендропарк ми все-таки вирішили, що зайдемо, але дуже-дуже швидко. Церкву гарна яка, дивись. Горки наше все сьогодні.
Ми або їздимо на поїзді, або ходимо пішком.
Да.
Ну, з велосипедами.
Для фотографій.
Да. І хай думають, що ми спортсмени. <laughs>
Да нас уже розкусили всі, чого ми їздимо на великах по селам. Нам уже жіночка в Іваниці все розказала. Ну таке, тунель, не тунель. Ну, щось на половинку. Так як Богдан дуже любить млини, зараз з'їдемо в сторонку в селі Васьківцях і покажу йому млина. Ти ж радий, Богдан, да? Каже, він взагалі в екстазі просто. Так, ось і млин.
Знаходили. А він діючий, ні?
Ну, Богдан, давай біжи до млина.
Богдан, діючий млин, ні?
Раді тебе їхали.
Шорти вже тріснули. Оце да.
Капець.
Оце поворот.
Нові шорти.
Все, не їмо, не їмо.
Ще й Абідас, оригінал.
А бідас, обідас.
Поїхали. Ой, щось он козочка зацепилася.
Я ж пошутив, що буду козу доїти. Ні, не буду.
Які тут гарні краєвиди відкриваються. Село Васьківці. Краєвиди гарні, але, як завжди, все засрано. Ну, люди, чи нема вам куди оце викинути усе? Камера, на жаль, не передає висоти, яка тут. Ну, красиво дуже гарно. Сашко обіцяв, що вітра сьогодні не буде. От брехун!
Заїжджаємо в Тростянець. Зараз по-швидкому оглянемо парк.
Атос!
Араміс! А Д'Артаньяну не сказали. Сашко голодний, прийдеться в магазин заїжджати за нього. І так часу немає. Як не фото, так ще щось. Зараз бігмака купимо.
Рівно настільки мене вистачило.
Саша, що будеш кушати?
Богдан нас завіз не туди.
Саня, може краски бахнеш? Саня не той магазин вибрав. Чуть краску не купили. Ну, сказали, там далі десь ще є магазин. Магазин «Мрія». Хе, зараз побачимо. Фух. Немає тут нічого, ну взагалі пусто.
Ну, мабуть, теж немає нічого.
Булочок ніяких немає. Ось сказали, тут бар є, зараз підемо в бар. Ну, кави вип'ємо. Якщо києм отак бить, то якраз в глаз і попаде. Без происшествий, да? Знову одна кава.
Голодна кава.
Одна кава без їди. Коли ж та Парафіївка з булочками буде, а?
А ладно, сейчас буде парафін.
А як закон подлості, їх там тоді не буде. Ну Богдан у нас, як завжди, в цьому сезоні, виручалочка. Будемо без булочок до Парафіївки. Санька, видержиш двадцять кілометрів до Парафіївки?
А я не зря бутерброди брав.
Я в минулому році відкрив для себе цей маєток. Ну так за рік я й не подивився, не почитав історію, що це за маєток був. Якогось пана, а якого?
То можна і всередину.
Ну, воно відкрито. А ну що там всередині? О, так по лісниці ми не піднімемося.
Санкціоноване.
А ну дай.
Та ні, це тут делать.
Ну дай я хоч подивлюся.
Старовинні мої. Але ми не знаємо історію. Чий це, що це. Хоч би подивимося.
Ну, хтось пиво пив тут.
Ого.
А решотки які, диви класні. Все, точно сьогодні приїду, подивлюсь в інтернеті, що це за маєток і хто це тут жив.
Ну, його не видно, він заріс, аби його ще облагородити.
Саш, полізли наверх.
А може це якийсь цей місцева поліція була?
Та хто знає, он де грати, он зверху, он дивися. Он там, он на дверях, воно де видно.
Ого.
Бач на другому поверсі.
Ого.
Щось таке непонятне. Або скарбниця якась. А ну, Саша, для контента залазь.
Не хоче Сашко лізти, тоді немає що тут робити і знімати. А що ж тут за лежбище велосипедів?
Не знаю. Коні п'яні, хлопці запряжені.
Це точно. О, ще з дебрі виліз.
Каку, каку.
Поїхали, посіпаки. Заброшений санаторій, великий який. Ну, все закинуто. Спускаємо до дендропарку, до озера, ну довго там не будемо ми. Опа! А де лебеді? То лебеді Богдана бояться. Раніше ми приїжджали, лебеді завжди були, а сьогодні немає, за Богдана. Коротше, в сам парк ми не будемо заїжджати. Немає часу, хлопці фоткатися вже не хочуть. Поїдемо ми далі. Ось сюди. Або, або, або не сюди.
Да, да.
Кудись, кудись поїдемо. Оце я одно не можу понять. Карти показують, що тут одна дорога, і вона по прямой йде. От куди нам, наліво чи направо? Ага, там кладбище, значить нам наліво.
А ви мене не слухали, то треба ліворуч.
Блін, жінка, пробач мене, я наліво йду. Це у нас місцевий продавець із кафе, ми в нього нічого не купили, направив сюди. Тут буде вам коротше, давай їдьте сюди. Ось поїхали. Бо ж ми і тут дороги розходяться, по карті одна дорога. Не знаю, вже б точно, що по асфальту вже в'їхали тростянець. Треба в карту дивитися, бо щось ми їдемо не туди. Ось такими темпами в Парафіївки всі булочки розкуплять. Дорога уходить далі. Ой, яма. Щось мені здається, що нам ліворуч. Треба карту дивитися. Карта показує одна дорога, тут вони розходяться всі. Взагалі не ясно. Ну, наверно, сюди, але я не уверен. Наче он далеко асфальт бачу. Мабуть, правильно все-таки. Ну, ось бачите, а ви переживали. Я знав, куди я їду, я взагалі був не потерявся. У мене джі пі ес в голові. Правда, карт немає, ну.
А ти боялась, де же юбка не пом'ялась?
Да. Да. Ось ми на дорозі, і все, Парафіївка, двадцять кілометрів і булочки наші. Може.
Ой, я набирай, пробуй, яка вода.
А куди ти поїхав, Богдан? Я щось крана там не бачу.
Халяви не буде.
Кран кончився.
Та ти підожди, бо ти висосеш, а там не буде нічого.
Завжди тут воду набирали, а зараз перекрили це все. Немає, пропав кран. Ну, поїхали далі, буду в магазині купляти воду. А води в мене залишилось чуть-чуть в флязі. А до Парафіївки їхати ще до кілометрів, мабуть, чотирнадцять-п'ятнадцять.
Санька, де які ялинки класні.
Угу.
Оце на Новий рік їх всіх нарядить.
І ілюмінацію обвішать.
Задовбешся. Задовбешся наряжать.
Тільки людей нема, село велике, а людей нема.
Да. Не дуже я люблю цей кусок дороги від Верескунів до Парафіївки. Він прямий, нудний і взагалі поганенька дорога. Це тільки ось кусочок такий гарний. Заїхали в село Южне, і на табличках написано Южне. А чому Южне, а не Південне? Я не знаю, чому його так називають. Хтось казав мені, що сьогодні вітра не буде взагалі.
Богдан! У нього спеціальна програма є. Та поїхали, стопудов не буде вітру, поїхали.
Да це капець здуває. Чи, як обично ж, в морду. Ось я ж казав Южне. Чого Южне, а не Південне? Бачу Парафіївку. Не дай Бог там булочок не буде. А я це по них поїхав за сто тридцять кілометрів.
Будемо їсти ковбасу.
Так не майков, а купить можна.
Да. Булочки, пиця, кола, фанта. Будеш?
Чурчела.
Хочеш?
Чего есть?
Кай, все є.
Є чукча. І чукча є.
Добрий день. О, є булочки, що-небудь є їсти.
А дайте поїсти.
Ура.
Піца є, чебуреки є, є хачапурі.
Пиця? А з чим хачапурі? А покажіть, яке воно з виду.
Оце хачапурі десь печене з творогом всередині.
Ага.
Творог теж ні.
Мені м'ясне треба.
Так. сімдесят п'ять? Ну, якраз сотка буде.
Обід який, бач? Ура! Булочок немає, але є піца з чебуреком.
Да, я ніколи чебуреків не їм.
Ну нам зараз по барабану. Бо сьогодні ж безвітряна погода вообще.
Да, і у Богдана є бумага.
Така безвітряна, що я вже ушатався за вісімдесят кілометрів.
Для чебуреків. То ти старієш уже.
Може й старіє. О!
У нас пасажир.
Ні, я сам їсти хочу. Я сам їсти хочу. Я сам їсти хочу.
Ти місний, да?
Я їсти сам хочу, не, не лізь до мене. Щас Богдан тобі дасть. Богдан, дай коту поїсти.
Богдан, це ти кота привів, чи ні?
Та, блядь, він як бочка вон.
Ти аж красний воно дивись.
А в тебе бумаги туалетної дуже багато.
Ну, хватає.
<laughs> Бо чебуреків дуже багато.
Ти як кот мурчиш.
Там щоб була хоч сісти.
Щось такий, щось я такий голодний, що наче б ще з'їв би.
А ти піцу вже з'їв?
Да, піцу я вже з'їв.
Ого!
Да щось сьогодні безвітряна погода ушатала так, що капздець.
Режим похудіння сьогодні відміняється. Живіт пустий, ну?
Бачите, ми не жадні, котику дали кушать.
Богдана споминаю.
Оце я наївся. Хух.
Ми саме три года не трогали мене ще два рази.
Кіцьку накормили, можна їхати далі. Спасибо, Саша, за погоду.
Будь ласка, не
Поїхали. Яблучка мої вже ось квітнуть. Надо буде позже приїхати. Які гарненькі, а?
Фон не буде міняти?
Нормальний фон. Нормальний фон, красивий фон, туалет не знімаємо. Коротше, будемо прощатися зараз з Сашком уже.
Да.
Ми зараз вічні, він додому їде, гарно покаталися, тільки вітер трошки сьогодні замучив, звісно, я не знаю вже, що. Коли не поїдеш, він дує, дує, дує. Вітаємо Бодьку, он він там кричить з його першої сотні в житті.
Да. Ну, у нього ще поки не хватило два з половиною кілометра. Ну, він з вокзалу додому докрутить, буде ж сотня. Він скріншот зробить і нам скине.
Да, да, да.
Виставить, похвастається.
Всім пока, всім мирного неба. Не виключайтесь, зараз будуть фотки посіпак. Вони там будуть позувати на фоні сокиринців, Тростянця.
Будинок воскових фігур буде.
Да.
<laughs>
Їм сподобалось, вони вирішили стати фотомоделями.
Да. До побачення.